Так, я не економіст, але я брав участь у складанні документів усіх закордонних наших політичних документів. Розумієте? Я був головою комісії закордонних справ в тому парламенті, який проголосив незалежність України. І я займався економікою, коли був послом у Словаччині. І, до речі, донині вважаю, що словаки зробили мудріше. Вони не розпустили своїх колективних господарств. І досі вони живуть. А ми знищили спочатку все, що можна було колгоспного ладу, а тепер опинилися в тому, що фактично наше селянство сьогодні, як я б сказав би, на обочині, забуте, знищене. Тому я жду інших питань. Це питання дуже легке було. А?
Коли ви передасте це звернення Януковичу?
Да, ми передаємо вам. Ми це сьогодні розсилаємо в газети, в різні засоби масової інформації. А найбільше хотіли б, щоб наша прес-конференція була висвітлена, щоб ви допомогли нам.
Так це ж звернення до Януковича, коли ви йому його передасте?
Сьогодні, сьогодні.
Ми сьогодні думаємо зустрітися насамперед, не з Януковичем, а ні, ми говоримо про що де, з тими людьми, які найдорожчі для нас, для тих, за яких ми агітували.
Не з Януковичем, не треба, не говори.
Це лідери свободи, лідери удару, лідери батьківщини. Ми хочемо із депутатів, тут нема жодного депутата поки що в цих списках, хоча ми могли вже їх збирати. Але ми хочемо, щоб об'єднатися якраз ці позапарламентські сили опозиційні, щоб вони об'єднувалися з тими, а до президента ми дійдемо, він почує нас і побачить. Звичайно, як захоче зустрітися, безперечно, будемо і з ним говорити. Але нам важливо збудити сьогодні, збудити той народ, який спить і чекає. А хто ж нарешті скаже, де буде сказане єдине останнє справедливе слово? Про наш режим, про наші справи економічні і насамперед про всі гуманітарні. Бо не буде доброї економіки, не буде хліба там, де не буде української мови і пісні, а буде рабська праця, яка була колись.
Тобто ви просто хочете, щоб вас почули, чи ви під цим зверненням будете збирати по всій Україні підписи?
Я перепрошую, це відкрите звернення. Ну, давайте не задавати такі технічні питання, поважати один одного.
Це відкрите це звернення.
Це відкритий лист, традиційна абсолютно форма, він є оприлюднений, це відкритий.
Не журіться. Він є оприлюднений, розіслано.
Просто лист і все.
Вас цікавить технічно, чи буде він надісланий адміністрацію президента?
Ні.
Так, ми його надішлемо сьогодні в адміністрацію президента. Дякую.
Можна запитати? А, ще що? Є там.
Ірина Опря, редактор сайту «Український вибір». В мене три запитання, попробую їх дуже швиденько задати.
Давайте тільки окремо відповідати. Скажіть запитання, відповідь, а потім...
Так, перше, які є сьогодні у вас аргументи за вступ України до Євросоюзу, при тому, що аргументи проти вступу до Митного Союзу сьогодні прозвучали надзвичайно так чітко. Можна від кожного з вас попросити аргументи за вступ до Євросоюзу? Це перше.
Значить, які аргументи за вступ до Європейського Союзу?
Євросоюз, за проти, так.
Аргументи ці висловлені не лише нами і не можуть бути повністю висловлені. Вони висловлені в різних Ви послухайте тільки навіть те, що Що цитував Левко Лук'яненко, що в Шустера відбувається, коли збирається людей багато і йде голосування, хто за те, щоб у Європейський Союз йти, а хто за те, щоб у Митний Союз. Там 6 чоловік за те, щоб йти в Митний Союз, а 94% людей всюди, на кожному кроці. Тому аргументація дуже проста. Насамперед, <clears throat> це технологія західного світу, з якою ми мусимо об'єднатися, щоб підняти свою саме економіку. Друге питання, що ми, будучи у Європейському Союзі, ми нарешті назавжди перестанемо боятися тої загрози, яка нависає над нами, тому що неоімперію, яку ми хочемо, ми ж постійно боремося, те, що починали ми в Русі, я пригадую. Мені здається, що я 20 років не прожив з того часу, коли ми створювали рух, і були мітинги і так далі. Ми боролися, ми проголосили, а тепер ми весь час тремтимо, тому що знову іде на нас ця сама загроза звідти йшла, тому що там не відбулося ніякої зміни.
Не відволікайтесь. Не відволікайтесь. Не відволікайтесь.
Що ще треба? Ми хочемо розвиватися, те, що сказано було доктором наук, дуже правильно, на базі законів і на виборі європейської цивілізаційності нашої. Ми вже там у тій Європі є, нам не треба нічого. Нам треба тільки об'єднатися з ними і перестати. Знаєте, мене посилав Кравчук на другий день, буквально, коли він став президентом, він послав мене до Вернера у НАТО і казав: іди, домовляйся. Але Вернер питав мені, а що скаже на це Москва? Ми повинні цю подачу, що подаємо вам, не Януковичу тільки, а в Європу. Хай вони знають, що українська інтелігенція сьогодні тут зібрана. Ми не беремо на себе, що вся, але зібрана, що вона говорить і хоче, щоб нас почула не лише адміністрація президента Януковича, але і лідери Європи, які мають нарешті почути нас, що нам треба переступити все і прийти і об'єднатися з Європою.
Не все.
Дякую.
Значить, перший момент. Цивілізаційний порядок, який існує в рамках Європейського Союзу, гарантує людині права людини, гарантує людині від сваволі влади, гарантує пристойний рівень життя. Це перше. Друге. Цивілізаційний порядок, який існує в рамках Європейського Союзу, гарантує бізнесу нормальне функціонування. Той порядок, який існує там, не давить малий і середній бізнес, не підтримує олігархів, які експлуатують суспільство, а він встановив справедливі і нормальні правила гри.
І саме завдяки цьому економічно процвітає Європа, а не животіє так, як сьогодні Україна чи Росія, тому що не існує жодних правил гри. Ну і нарешті <clears throat> технологічний рівень Європи набагато вищий, ніж Росії. І ми не можемо сподіватись на розвиток нормальної країни, якщо ми приєднуємось до Союзу, де панують відсталі технології. Ну і нарешті, що ще можна сказати? Справа в тому, що сьогодні тяжіння, абсолютне тяжіння в Європі існує до Європейського Союзу саме через те, що там існують оці згадані мною переваги. І ми не можемо собі дозволити змінити різко наш цивілізаційний вибір, який підтримується суспільством, заради примхи і забаганки кремлівського керівництва.
Так, у нас ще трошки є часу.
Я хотів би на завершення цього питання хотів би сказати ніби приклад.
Да, будь ласка, будь ласка.
Коли Польща вийшла в Європейський Союз, то Європейський Союз допоміг Польщі, знаєте, обновити інфраструктуру промисловості і всього іншого. І вони за 7 років, ну там 7-8 років, вони вийшли на рівень європейський. Отже, коли Україна вийде, то буде приблизно те саме, що з Польщею. То допомога для обновлення всієї інфраструктури, промисловості, транспорту, знаєте, доріг і всього-всього іншого. Ви знаєте, наскільки в нас все це зруйновано. І тому, якби ми були в Європейському Союзі, то допомогли би нам підняти нашу продуктивність праці в промисловості і в інших галузях економіки до рівня більш-менш європейського.
Так, додати одне речення.
Дякую вам.
Сьогодні у країнах центральної, середноморських, це Португалія, Іспанія, Італія і Греція, сьогодні перебуває коло 3 мільйонів заробітчан з України. І ці люди не думають вертатися. А нам треба бути в Європі. І вони тоді знайдуть дорогу додому. І ми хочемо зміцнити і Європейський Союз своєю силою. Ми ж теж держава, ми можемо зміцнити, але не в типу заробітчанства, не рабами бути, як це там наші люди працюють, але нічого з того фактично не мають, бо вони поза законом. Нам потрібно бути у Європі, бо ми європейський народ. Це є закон. І тут ми не можемо відступити, і не треба нам, знаєте, показувати те, що хтось може там дати нам трошки більше газу. Я схвалюю те, що, наприклад, ми починаємо шукати На місцевий цей газ, що ми економічно і думає про це, і наша влада, а як же, їй би хотілося ж також дати щось трошки нам, аби ми не пропали. Але фактично вона ніде чітко ніде не сказала. Наш президент ніде не сказав чітко, що ми йдемо в Європу.
Може, ще інше питання є.
Він весь час говорить, що ми хочемо бути там і там. Іде подвійна гра, приховується насправжня політика, яка нарешті за одну секунду схвалили у Верховній Раді. І Янукович підписує у той же день закон про референдум. А його предвічний, ви йдіть у метро, ви подивіться, на кожному кроці референдум, референдум. Ми вирішуємо. Що ми вирішуємо на цьому референдумі? Що ми будемо назад у СРСР? Ні! Ми не хочемо бути там, де ми були вже. Ми вертаємо, ми мусимо вийти з тої ями нарешті. З тої викопаної для нас царської і комуністичної Росією, з тої ями неволі.
Я хочу сказати, що насправді нічого дивного немає в тому, що люди, які все життя жили Україною, можливо, не маючи навіть економічної освіти або не володіючи до кінця всіми цифрами, інтуїтивно відчувають, що входження до Митного Союзу насамперед є загрозою для української державності, оскільки це клуб імітаційних демократій, де насправді Україну чекає абсолютно така сама історія, як в Казахстані. Поки що в нас не розстрілюють демонстрації, в Казахстані вже розстрілюють. Що стосується економічних принад, немає ніяких ілюзій щодо того, що цей союз створюється Росією і для Росії, тому що вона там домінує, і насправді ті країни, які входять до Митного Союзу, Росією розглядаються винятково як ринки збуту для тієї продукції, яка виробляється в Росії. Дивіться, що відбудеться, якщо Україна входить до Митного Союзу. У нас будуть уніфіковані з російськими ставки митного збору на величезну кількість товарів промислового виробництва, автомобілів, побутової техніки. Це означає, що якщо сьогодні ставки, умовно кажучи, на автомобілі в Україні становлять 10%, вони будуть становити 30%. Так, жодної проблеми немає. Ми просто замість того, щоб купувати автомобілі, зібрані в Європі, будемо купувати автомобілі, зібрані в Росії. Будемо купувати пральні машинки, зібрані в Росії, тому що вони будуть реально конкурентно здатними. І це стосується багатьох інших речей. Якщо хтось з присутніх тут хоче сказати, що це позитивно вплине на українського денаціоналізованого навіть споживача, якого не турбує питання української державності, української цивілізаційної перспективи, то я думаю, що кишенею ось ці от люди, для яких, в принципі, національна гідність не означає нічого, вони відчують на собі, що це невигідно навіть з цієї точки зору. Якщо подивитися на Раду економічного співробітництва, яка фактично є прообразом Митного Союзу, яка створювалася після Другої світової війни як противага тій європейській інтеграції, яка була фактично в межах плану Маршалла, то я вам хочу сказати, що нічого ті центральноєвропейські Соціалістичні держави від Радянського Союзу особливо не отримали. Спочатку в них забрали технології, те, що буде зроблено з Україною, тому що у нас ще є технології, які цікавлять Росію. Це і космічна, і авіаційна сфера, і ВПК, яке зараз ставиться на приватизацію. Тому говорити про те, що це щось інше, аніж просто колоніальне поневолення, не доводиться. Тут немає жодного зиску, ні економічного, ні гуманітарного, ні державницького. Тому мені дуже прикро, що ви представник цієї ініціативи, от не знаєте такі елементарні речі. Я думаю, що у нас залишилось 10 хвилин, будь ласка, комусь іншому. Дайте можливість поставити запитання. Будь ласка.
Добре, даю, але єдине, що прикро, не можу погодитись з тим, що може бути прикро.
Будь ласка.
Дякую.
Дмитро Хилюк, News 24 UA. У мене запитання до спікерів, хто побажає відповісти. Дивіться, в нас пару років тому жінок примусили працювати на 5 років довше. Всі, власне, жінки України ковтнули це. Кабмін рішенням Верховної Ради, Конституційного суду, Кабмін тепер в ручному режимі керує соціальними виплатами. Це також проковтнули. Невже ви всерйоз вважаєте, що заради, скажімо так, суто політичних гасел геть від кремлівського іга люди вийдуть на Майдани, ну, скажімо так, на протести, враховуючи те, що на Південному Сході для багатьох людей кремлівське іго ігом зовсім не є, навіть висять портрети Путіна в багатьох квартирах. Тобто, як примусити, ну не примусити, загітувати людей для того, щоб не вийшли на суто політичні гасла, коли не виходять за свій, вибачте, шкурний інтерес? Дякую.
Можете сказати їм?
Я, звичайно, звичайно. <clears throat> Ви знаєте, от я часто їжджу туди на Донбас, і на південь, і на схід. Вони ніби виявляють таку, знаєте, прихильність до Росії, але разом з тим, коли питаєш його, а ви хотіли, щоб ваш син воював там на Кавказі, а потім повертався звідти у цинковій труні? То, звичайно, ніхто не хоче. А Росії, власне, без українських хлопців їй дуже важко охороняти свої східні кордони. І тому приєднання України до Росії означає, що наші хлопці будуть і на Далекому Сході проти Китаю, і там і проти всіх тих величезних кордонів, які є, от будуть захищати там, знаєте, російські ті інтереси. І тоді вони самі не хочуть. Тобто вони критикують владу, який є в Україні, ну і з підставою, але вони зовсім не із тих людей, які хочуть, щоб Україна повністю стала, знаєте, пішла під владу Москви. Бо це якраз зачіпає вже інтереси кожного. Я розумію їх, і я, в принципі, навіть поділяю їхню думку, що в нас погано, але все і критикувати треба, і треба боротися за кращу владу, але ні в якому разі не йти під Москву, бо стане ще гірше.
Так, я хотів би теж додати до цього, що я недавно був на Луганщині. Я зустрічався з українцями, з росіянами, Я зустрічався з Сергієм Мельником, який подав, це студент університету Луганського, який подав в суд.
Мельничук.
А?
Мельничук, Сергій Мельничук.
Мельничук, який подав в суд і просив, щоб суд присудив йому право, щоб він міг слухати лекції українською мовою. І він виграв, його виключали, але нарешті він виграв, і навколо нього згуртувалися інші українці. І тихенько, крок за кроком, цей університет російськомовний абсолютно починає переходити на українське викладання. Більше того, на Луганщині є 4 райони, які спротивилися цьому закону мовному, який підписаний президентом. Вони сказали, у нас не треба другої російської мови, бо у нас ніхто російською мовою. Це 4 райони, сільськогосподарчі, правда, але вони сказали ні. І це є велика брехня, що на Сході, в Одесі, у Херсоні, в Миколаєві і так далі немає людей, які можуть встати і стояти не лише за економічне, але й за свої національні українські права. Навпаки, я хочу сказати вам, що справжнє повстання, оце помаранчеве повстання, воно починалося не на Заході, а на Сході. І так буде далі. Так було завжди. Із Запорозької Січі виходили воїни Хмельницького. І Мазепа воював на базі цих козацьких військ. Не Львів, а Східна Україна є сьогодні тою силою, тому що це сила, це промислова Україна. І там є люди, які чудово розуміють. І там, в самому Донецьку, ви пригадуєте, стояли палатки, і коли там застрелив поліцай одну людину, який там стояв за права отих чорнобильців, то ви розумієте, що сьогодні я вам скажу, що там на Сході у ці парламентські вибори проголосовує одна рука. Ота рука Чечетова, що стоїть так, то там вона кидає відразу мільйони голосів. Там ніхто вже не голосує, бо там уже давно знають, що коли була повна свобода голосування, то Схід голосував би за свободу, так як проголосував за свободу Київ, так як проголосувала за свободу і Одеса великою мірою і так далі. Взагалі я хочу вам сказати на закінчення, бо ближиться вже закінчення нашої розмови, що ми відчули певну полегкість, коли у парламенті з'явилися ці опозиційні партії. І мені дуже прикро, що свободу деякі західні, особливо, я би сказав, ізраїльські наші, так сказати, колишні друзі і так далі, починають, перелякалися, тому що раптом з'явилися в парламенті люди, які сказали, ми націоналісти. А що це означає? Це означає, ми захищаємо своє право бути господарями на цій землі. Ми повинні сказати всьому світові, що ми нарешті маємо у парламенті людей, які здатні насамперед об'єднатися. Велика, велика наша перемога в тому, що сьогодні і Свобода, І удар, і Батьківщина виступають єдиним. Ми повинні берегти цю єдність і насамперед захищати ту партію, яка з'явилася нова, і видно, хтось її чекав дуже. І вона виграла не в Львові, а фактично в Києві. Тому я хочу сказати, не падайте духом. Ми переможемо. Я переконаний в цьому, але нам треба встати. Нам потрібно прийти і вірити в те. Ви кажете, чи вийдуть на Майдан, бо там не вийдуть. Звідти приїдуть на Майдан так само. Ще раз кажу вам, звідти і звідти треба кликати, бо там найбільша біда. Якщо західні українці майже наполовину вже всі в Італії і в Португалії, то на Сході нема куди дітися, бо поїдеш в Росію, то або вб'ють, або зґвалтують, або відберуть все, що ти заробив там. Розумієте, яка ситуація страшна? І тому ми, а і з другим боком, треба сказати, що все це, що ми тут говоримо, і за що агітуємо, це зовсім не є спрямоване з якоюсь особливою ворожнечею саме на російську сторону. У Росії є люди, які теж виходять на Майдани. Їм не вдається, але Росія хоче звільнитися так само від свого постійного, так само цього ворога внутрішнього, імперського, який сьогодні сидить у Кремлі. Тому ми назвали свою акцію «Геть від кремлівського ярма».
Де пересічний українець може підписати це звернення?
Будь-де, от на сайті, от скажи, будь ласка, де можна?
Де? От ну скажіть, озвучте.
Значить, я думаю, скажу.
Технічний момент. Власне, зараз підготовлена площадка в інтернеті, це буде окрема новина, ми до кінця тижня розійшлемо. Після того, як туди буде завантажений текст звернення та ті підписанти, які вже є наявні, кожен бажаючий зможе зайти на цей інтернет-ресурс і залишити свій підпис.
Я думаю, що, наприклад, Українська республіканська партія, вона одержить оці заяви, ми розійшлемо по областях і почнемо збір підписів. Ну і тут, звичайно, в Києві можна буде це зробити.
Возвращаясь к тезису о том, что украинский народ спит, и это обращение должно разбудить украинский народ, вы знаете, хотелось бы задать такой вопрос. Знаете, не спит, наверное, тот студент, который кинул яйцом в Януковича. Наверное, не спят те люди, которые в Сумах были осуждены за трафареты с Януковичем. Не спят активисты податкового Майдана, против которых второй год длится следствие, идут реальные суды, которых реально могут посадить. Не спит, наверное, Штиль, который за акцию «Украину без Кучмы» теперь ищет политического убежища в Чехии. Не кажется ли вам, что вот не реагирует, в том числе и украинская интеллигенция, на то, что творится в стране, конкретно с тем студентом, с активистами податкового Майдана, с ребятами, которые нарисовали трафареты? От интеллигенции никаких звернень до суспільства не було за цей час.
Может, спит как раз интеллигенция, а не народ Украины. Я перечислил тех людей, которые не спят в Украине.
Правильно, правильно.
Я з вами абсолютно згоден, абсолютно згоден.
Повністю, повністю.
Я можу...
І саме намір наш збудити оцю суспільну активність, включаючи інтелігенцію, і партійні структури, і громадянське суспільство в широкому сенсі слова, для того, щоб, ну, люди мають усвідомити, от ви кажете, що чи підніметься народ, чи на протестні акції. Я певен, що підніметься, коли людина усвідомить, що те, що відбувається зараз, це загроза особисто його інтересам. Це не загроза якійсь абстрактній там державі, якомусь абстрактному суспільству. Це загроза кожній людині, кожному громадянину України, незалежно від його етнічного походження, там, освіти, рівня освіти, статків і так далі. І мені здається, що суспільство вже це усвідомило. І результати парламентських виборів, які пройшли минулого року, про це засвідчили. Партія регіонів провалилась, просто провалилась. Якби не фальсифікації по мажоритарних округах на Сході там і на півдні, то партія регіонів не мала б взагалі більшості в цьому парламенті. Це елементарно. Це елементарно. Тому ми сподіваємося, що нашу ініціативу підтримають політичні партії, парламентські, позапарламентські, структури громадянського суспільства, громадські організації. І життя покаже, скільки підписів буде зібрано під цим документом. Дякую за увагу.
Що стосується, от, хто, так би мовити, пасивний, а хто не пасивний.
Я думаю, що нам...
У Ніжині молоді хлопці зібралися і за 2 тижні знищили наркобізнес. Наркобізнес знищили.
Их судьба, вы знаете.
Але їх потім засудили. Отже ж, концентрація зла у владі, ну, в міліції, в владі.
Де в цей момент була інтелігенція України?
Тому ми і збираємося, і тому, перш за все, ви бачили списки, тут перш за все підписалася, ну, видатна українська еліта, політична інтелігенція, і ми хочемо розширювати цей процес.
Да, спасибо.
Я можу відповісти дуже коротко на сам кінець. Я вам хочу сказати, що проблема не в симптомах, а проблема в тому, що українське суспільство і українська держава хвора. І нарешті, вперше, можливо, за багато років, українська інтелігенція починає об'єднуватися для того, щоб вирішувати проблему з хворобою, а не рефлексувати щодо симптомів. Те, що сталося з ніжинськими Робінгудами або з активістами податкового майдану, що ще буде траплятися з іншими людьми, це наслідки. А вирішувати треба причину. Дякую.
Можна?
На жаль, закінчився. Я перепрошую, у нас закінчився час.
Час закінчився? Так.
Ну, хай зауважить.
Ні, будь ласка, ми можемо говорити.
Давайте останнє запитання, так.
Вот последний, да, вопрос по факту.
Ми можемо говорити, але ми вже нас ніхто не знімає.
Давай.
Ставте питання.
Очень жаль. По информации комиссара ЕС Ласло Андора, который комиссар по соцвопросам, он давал свой очередной отчет 8 января в Брюсселе.
Ставте питання.
Страны ЕС бедные стали еще беднее, стремительно растет безработица, а вот на европейском севере ситуация довольно-таки стабильная. Как вы прокомментируете и будем ли спорить с комиссаром ЕС?
Дякую.
Спасибо.
Я дуже коротко прокоментую. Я вам хочу сказати, ми розуміємо, куди ви хилите, як представник українського вибору Медведчука. Так от я вам хочу відповісти, що насправді в Євросоюзі бідний південь отримує допомогу багатої півночі, а в Митному Союзі потенційному Росія в п'ятницю виставила нам 7 мільярдів доларів боргу за газ, який ми не споживали. Крапка.
Не в митному. Якраз не в.
Все.
Бред.